Сама піч безпосередньо, труби димовідвідні, комплект переходників і грибок зверху. Також комплектується вогнегасником, сокирою.
А ще датчик диму, показує представник організації «Червоний хрест» Сергій Матвійчук. Каже, встановити буржуйки люди мають самостійно.
Відповідно до рекомендацій, які ми надаємо, погоджені з службою Д С Н С.
Прилади для зігрівання свого дому отримала переселенка із Краматорська пані Ганна. На Черкащині вона з родиною півтора року. Каже, торік опалювали оселю піччю, та з нею було багато клопотів.
Печка развалена трошки про это, и поэтому оно будет не так в хате чадить постоянно. Я думаю, будет так проще и как-то комфортнее.
На Донеччині, говорить, у неї була квартира з газовим опаленням, тож разом з переїздом довелося здобувати нові вміння.
Если хочешь, научишься, а если... А мне есть ради кого учиться. Я не могу сложа руки сидеть. У меня бабуся, у меня донька, я не могу.
У причіп вантажить пічку Антоніна Поставник. Вона евакуювалась із Херсонщини у квітні. Каже, в будинку живуть безоплатно, та умови там не найкращі, тож вся надія на буржуйки.
Ми поки не грілися ніяк ще, там не було обігріву. У нас там кімната скільки? Ну, двадцять квадратів, я думаю, що ту кімнату воно опало, буде тепло. Люди добрі, допомагали з перших днів, а потім ми самі в колію почали входити. Ну, звичайно, дуже важко. Через те, що було життя налагоджене.
У цій громаді нині мешкає сто дев'яносто переселенців, розповів її голова Ігор Чикаленко. Каже, за опалення своїх осель вони відповідають самостійно.
Не краще вони будинки взяли в користування, тому не у всіх є газ, не у всіх нормальне пічне опалення.
Найчастіше люди опалюють будинки газом, але тарифи на цей вид опалення зростають щороку, розповідає волонтер Сергій Матвійчук. Тож, аби переселенці могли економити, знайшли альтернативу.
Вона економічна, вона, її люди ставляють, можливо, в літній кухні, можливо, десь у веранді, як альтернатива додаткового обігріву. Люди прибувають, хто виїжджає, а буржуйки залишаються в тому місці, де їх встановили.
Подати заявку на отримання пічки можна у соціальних мережах Червоного Хреста, заповнивши Google-форму, зазначив Сергій Матвійчук. Усього мають сімсот буржуйок.
Потрібно мати довідку В П О, і де проживати, де людина проживає, і встановлює людина буржуйку, і робить нам фотозвіт, і ми передаємо далі нашому донору, що дійсно вона працює, вона використовується.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.